Хто ви є такий? Да, давай від дітяру коти посідали Він да. В машини б'ють. Пануєм, пані. Задоввали на цього діма. Краще два чоловіка, три чоловіка, ніж ніякого. Він з класної сім'ї і в нього золоті руки. А котик це дійсно це дар Божий саме для секса. Трьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан. Ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми це Україна. Так, з Богом. — Дякую. Вот. В голову Путіна. Наталія Дмитрівна, доброго, доброго дня. Мене звати Геннадій, Я представляю компанію Стромпром. Тільки що приходили знову інвестори. Мільйон доларів. Що треба? Має в гости скупився пожеж. А може, ми вам з керосином у і підпалимо. Давайте, стойте тут на місці, зараз я принесу керосин. Вони прийшли сюди, щоб розвалити щось. Як зараз Україна бореться за незалежність, так ми приватизацію. Давай. Ми їх поливаємо і після цього говориш такі магічні слова: ці зародися чорнобривці на щастя, на здоров'я. здоров'яш війни.